Про землю Олександра Довженка говорять, цей фільм змінив кінематограф. Стрічку розхвалювали за кордоном, а ось вдома нещадно критикували. Реабілітували її лише через тридцять років після виходу, але сам режисер до того дня, на жаль, не дожив. Ідея зняти землю виникла у Довженка майже випадково. Він побачив в газеті замітку про вбивство куркулями сільського комсомольця, буквально втратив сон, а вже за кілька днів написав першу чернетку сценарію майбутнього фільму про людей, про землю і колективізацію. Компартія ідею схвалила. За сюжетом бідні селяни відбирають землю у так званих куркулів. У селі з'являється перший трактор, він зносить межі між наділами, але у фіналі головний герой-тракторист гине від рук куркулів. Чорно-білу німу стрічку майже півроку знімали в одному із сіл на Полтавщині, а на другорядні ролі навіть взяли декого із місцевих жителів. На зйомках Довженко не боявся експериментувати. Кажуть, заради реалістичності дощу днями вичікував на справжні зливи. На монтажі кадри похорону чергував із кадрами народження дитини, а вбита горем дівчина постає у нього абсолютно оголеною. Нечувана сміливість, як на сталінські часи. Вже готовий фільм тридцять два рази переглядали різноманітні комісії, критикували, але до прем'єри таки допустили. Вона відбулася восьмого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. В Європі ім'я Довженка купали у схвальних відгуках. Венеціанські кінокритики навіть назвали його «Гомером кіно». А ось в Радянському Союзі через кілька днів після прем'єри фільм зняли з прокату і взагалі заборонили. Причина – натуралізм та замах на звичаї. Олександра Довженка жорстко цькували. Його сільські пейзажі в землі називали занадто поетичними. Звинувачували, що за картинами стиглих яблук, золотої пшениці, кавунів та соняхів тема колективізації відходить на другий план. Потім режисер напише, що під натиском критиканів буквально постарів та посивів за кілька днів. Після того Олександр Довженко ще зняв кілька фільмів, проте саме «Заборонену землю» називатимуть його найкращою роботою. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого режисера не стало, а ще за два роки про його землю знову заговорив увесь світ. Це сталося в Брюсселі на першій післявоєнній всесвітній виставці. Більше сотні кінокритиків назвали фільм Олександра Довженка одним із дванадцяти кіношедеврів усіх часів та народів.